Чергове засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться вже у вівторок, 16 грудня. Про це Суспільному повідомили у Міністерстві оборони Німеччини. Як зазначили в оборонному відомстві, цього разу саміт відбудеться під головуванням Німеччини та Великої Британії у віртуальному форматі. Крім цього, журналісти матимуть можливість переглянути вступні заяви міністрів оборони Німеччини, Великої Британії та України. Ну і цілком імовірно, президент України Володимир Зеленський вже в понеділок, тобто за день до візиту до зустрічі у форматі «Рамштайн», може прибути з візитом до німецької столиці Берліна. Про це стало відомо виданню «Більд». Уряд Німеччини не підтвердив інформацію про приїзд українського президента, однак видання звернуло увагу на незвично високі заходи безпеки, які вже вживаються в урядовому кварталі і в повітряному просторі над Берліном, що може свідчити про те, що такий візит готується. Депутати Бундестагу були також поінформовані про поліцейські заходи у зв'язку з державним візитом до будівлі Рейхстагу і в канцелярію канцлера. Берлінська поліція також говорила про те, що аеропорти Берліна теж мають бути готові, і казали про можливий майбутній державний візит. І Україна у разі укладання мирної угоди та припинення війни вступить в Європейський Союз до 1 січня 2027 року. Цей пункт обговорюється на переговорах за участі США та європейських країн. Про це повідомляє Financial Times. Вступ України до 1 січня передбачено проєктом мирної пропозиції, яку обговорюють офіційні особи США, України та Євросоюзу, сказали виданню обізнані джерела. Такі швидкі терміни можуть привести до того, що перевернуть все догори дригом, так би мовити, увесь підхід ЄС до прийняття нових членів. Україна все ще офіційно не завершила навіть одного з 36 етапів вступу до ЄС. При цьому блок приймає нових членів виключно за підсумками проходження ними цих етапів. Вище вказаний пункт мирної угоди змусить Брюссель переглядати систему повністю. Чиновники, які підтримують вступ України, вони зазначали, що включення цього пункту до мирної угоди зробить членство Києва доконаним фактом, оскільки Брюссель ризикуватиме зірвати підписання миру, виступаючи проти швидких термінів. Ну і зрозуміло, що для України вступ до Європейського Союзу є дуже пріоритетним питанням, і наша держава працює дуже багато в цьому напрямку за останній період, щоб все-таки стати членом Європейського Союзу. Втім, це, варто розуміти, досить таки тривалий процес. Раніше були заяви про те, що Україна може стати членом Союзу там до 2030 року. Навіть хтось говорив про терміни 2035 рік. Врешті тут Досить таки насправді швидке просування цього процесу, тому що 1 січня 2027 року це, ну, фактично трохи більше одного року часу. І це справді дуже мало для того, щоб узгодити там усі нюанси договору про вступ, врешті-решт. Ну, далі в цій темі будемо розбиратися з нашим гостем Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій». З нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго вечора.
Доброго вечора. Вітаю.
Пане Олеже, розпочнімо з новини, яка сьогодні, я впевнений, розлетілася так само іноземними медіа, про те, що президент Зеленський приїхав в Куп'янськ і записав там відео. Це все відбувається на тлі того, коли в Кремлі вже за останні місяці, ну, мабуть, з десяток разів говорили про те, що Куп'янськ захоплений російськими військами, і те саме вони говорили перед зустріччю з американською делегацією, щоб, ну, на мій погляд, створити якусь більш впевнену позицію на фронті для себе, принаймні ось таким чином. Зрештою, чи дуже сильний це такий політичний удар для Кремля в першу чергу, і що вони будуть робити надалі? Чи будуть продовжувати, скажімо так, ось цю історію?
Ну, це ще можна назвати з боку Зеленського сильним політичним тролінгом, тому що в свій час, я не пам'ятаю, десь місяць назад президент Путін запрошував і обіцяв, що він особисто там буде іноземних журналістів, щоб показати їм звільнений в лапках росіянами Куп'янськ. Тому це ж не перший раз, коли наш президент буває там, я читав десь за менше, за кілометр там до передка, до нульової лінії, а Путіну десь там роблять бункер, і вже навіть російські блогери кажуть, що це ніякий не командний пункт, бо він взагалі-то ще той боягуз. Але в даному випадку суто політично. Путін запросив, сам не приїхав, журналісти не приїхали, наш президент там, і наш генштаб повідомляє про те, що там і оточення російське, але це не перший раз, це типовий приклад роботи російської пропаганди. І вони намагаються такими повідомленнями в тому числі впливати і на позицію Америки.